Олександр Доній, Коломийщина і Городенківщина. Сьогоднішній брифінг присвячений темі місцевих тарифів. Зокрема, до цього спонукала ситуація з надзвичайно високими тарифами на воду в місті Коломия і дивною поведінкою керівника Коломия-водоканалу. Історія починалася з того, що Коломия-водоканал взяв великий кредит з Світового банку. Здавалось би, мусить бути понижені тарифів, тому що прийшли додаткові гроші. Але в Коломиї стали найбільші, одні з найбільших тарифів в Україні. Більше, якщо я не помиляюсь, тільки в Калуші і Фастові, наприклад. Але в Калуші одна з найбільших заробітних плат в Україні. Що ж могло спонукати в Коломию? Коломию, можливо, вона знаходиться на півдні, де є степи і де нестача води? Ні. Можливо, в горах? Ні. Є поруч ріка Прут. Що спонукало безпосередньо пана Калиняка? Він каже, що тарифи встановлюються в Києві Національній комісії. І це правда, абсолютна правда. Єдине, що він ніколи не каже, що розрахунки цих тарифів завжди робляться на місцях. Я фактично півроку намагався допомогти вирішенню цієї проблеми. І, зокрема, єдиний з депутатів, який прийшов на виїзне засідання Світового банку, бо керівництво Коломиї-водоканалу попросило, кажуть, нам для того, щоб перекрити кредит, потрібен ще один додатковий кредит. Я спеціально приїхав. 10 міст розглядалися на цьому засіданні, жоден інший з депутатів там не був. Єдиний я. Навіть пан Калиняк на початок запізнився, і я тягнув руку, коли питали, хто тут є з Коломиї-водоканалу, казав, що я з Коломиї, депутат звідти. Вирішили позитивно на той момент виїзне засідання Світового банку. Загальмував тоді уряд. Хоча від нього повинно бути було лише погодження. Що зробив я? От депутатське звернення безпосередньо, яке я попросив ще підтримати ще колегами іншими депутатами, які ми звернулися до уряду. Зокрема, там було зазначено, що в рамках проєкту було виділено кредит 2,6 мільйонів доларів США, виділені кошти освоєні повністю, погашення кредиту розпочато згідно графіку з 15.04.2013 року. У зв'язку зі зміною на законодавчому рівні методики економічних розрахунків тарифів виникла різниця у тарифах, яка на 01.01.2014 року складала 5,3 мільйони гривень. Станом на 15.04.2014 заборгованість підприємства по поверненню субкредиту складає 136,3 тисяч доларів США. За цінами, за співвідношенням до долара на момент написання запиту, це трохи більше 1 мільйона гривень. Відповідно, я попросив уряд, щоб з метою забезпечення своєчасного виконання зобов'язань щодо здійснення платежів із погашення та обслуговування боргу перед державним бюджетом за позикою МБРР, просимо ініціювати внесення змін до порядку та умов надання у 2014 року субвенцій з державного бюджету місцевим бюджетом на погашення заборгованості з різниці в тарифах на теплову енергію, послуги централізованого водопостачання та водовідведення, що вироблялося, транспортувалося та постачалося населенню.
І кілька місяців оце депутатське звернення мені доводилося доносити інформацію до уряду, вимагати, благати. І нарешті, кілька днів тому, віце-прем'єр Гройсман сказав, що питання нарешті для Коломиї вирішене. Що ж робить начальник водоканалу Коломийського? По ідеї, він повинен бути в цьому зацікавлений і відразу мерщій йти до уряду для того, щоб можна було ще, як він каже, після цього звернутися до Світового банку. І наступний крок – понизити тарифи. Але я читаю в усіх інтерв'ю, що він, по-перше, каже, що це все неправда. А от подивіться, депутатське звернення до уряду, яке пан Калиняк каже, що це неправда. І пан Калиняк каже, що не потрібно знижувати тарифи в місті Коломиї. Ще раз нагадаю, а там люди платять по 14 гривень. Мені здається, що в цій ситуації варто ставити інакше питання. А чи потрібен пан Калиняк місту Коломиї? Чи не повинна Коломийська громада розторгнути з ним трудовий договір? Тому що якщо людина каже, що не потрібно знижувати тарифи для населення, то чи варто його утримувати на цій посаді? Бо мені здається, завдання будь-якого чиновника йти назустріч громадянам, а в даному випадку усвідомлювати, люди живуть бідно, їм потрібно зменшувати навантаження матеріальне для того, щоб покращити матеріальний стан. Дуже прикро, що якщо якісь чиновники цього не розуміють, значить, мені здається, цих чиновників потрібно гнати геть. І мені здається, що це стосується і пана Калиняка. Наступне питання. На зустрічах на Городенківщині мені постійно говорили про необхідність нових маршрутів. Це говорили в Уніжі, це говорили в Стрільчі, це говорили в Хмільовій. На цей момент очевидно, що автобусні маршрути не можна було зорганізувати всюди, відповідають чиновники. В Німеччині, в Польщі є такий термін – соціальна відповідність. Мені здається, що бізнес, якому видають ліцензії, повинен мати розуміння. Але чиновники, які видають ліцензії, чомусь не спонукають до цього. Отже, питання до чиновників, чи вони повинні бути на своєму місці? Ви знаєте, що це повноваження обласних адміністрацій, і саме в їхні повноваження входить організація автобусних маршрутів. Але спеціально з цього приводу спілкувався з німецькою делегацією, яка розповідала, що якщо є заможні маршрути, то вони додатково дадуть і соціальні маршрути. Я розумію, що з Уніжа, де живе 156 чоловік, можна сказати, що невигідний маршрут. Але якщо є маршрут, наприклад, Городенка-Снятин, Городенка-Чернівці, то можна давати навантаження за одну ліцензію, ліцензію ще до менш вигідного маршруту. Загалом, в будь-якому випадку, Маршрутна компанія буде мати прибуток. Якщо чиновники це не роблять, значить таких чиновників треба гнати. Отже, я показав два приклади. Це дуже конкретні, здається, комусь маленькі приклади, але це приклади, як чиновники не виконують свої функції. Значить, таких чиновників треба міняти. І мені здається, що президент, який заявив буквально кілька днів тому, що у нього, ну цитую дослівно, не здригнеться рука підписати закон про дострокові перевибори органів місцевого самоврядування, в цьому плані абсолютно правий. Тому що на наступний рік нас чекають перевибори органів місцевого самоврядування. Найбільше це восени, але будемо сподіватися, що це буде навесні. І мені хочеться вірити, що ті чиновники, які не відповідають інтересам громади, будуть зняті новими вже органами місцевого самоврядування. І я сподіваюся, що перевибори поставлять крапку на цьому питанні. Все-таки чиновники повинні виконувати інтереси громади. Дякую за увагу.
А пане Олесю, можна ще стосовно цього закону про визнання ОУН-УПА воюючою стороною, ви взагалі як вважаєте, на часі його голосування на сьогодні? І як ви розцінюєте те, що зараз під Радою відбувається?
Я вважаю, що має бути історична справедливість, і історична справедливість, що ті герої, які боролись за незалежність України в різні часи, і, зокрема, під час Другої світової, вони повинні бути визнані суспільством. Нагадаю, сьогодні приїхав спеціально Мирослав Симчич, це людина-легенда, якому 91 рік, він понад 30 років просидів в таборах і тюрмах. І він якраз приклад оцих людей, які боролись тоді і зараз залишаються борцями. Мені здається, що Верховна Рада повинна була зважити на цей період, героїчний період в історії і його визнати. Тим більше, що ці герої 40-х, 50-х років, вони надихають і наших захисників вітчизни, які зараз стоять на Сході і борються проти російської агресії. Тому це мало бути історична справедливість, і дуже прикро, що голосів в цій Верховній Раді не знайшлося, замість 226 найбільше було проголосовано 220. Я сподіваюся, що наступна Верховна Рада поставить крапку в цьому питанні, і герої періоду виборювання незалежності будуть визнані українською державою.
Стосовно